Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді акумулятори 21700 від компанії LG, моделька INR 21700 M58T. Ось такого формату вони вживані. Бачимо, що залишились сліди від контактної зварки, тобто акумулятори з якоїсь збірочки. І всі вони от такого. До речі, бачите, на деяких навіть є ось цей. Таке враження, що новий, тобто в збірці не був. Цей з однієї сторони має приварений контакт, а з цієї ні. Тобто можна зробити висновок, що вони або в дуже хорошому стані, або деякі навіть взагалі нові. Заміряємо ємність, подивимося опір. Але все це після того, як ви підпишетесь на канал, поставите вподобайку та напишете будь-який коментар. Це дуже допомагає розвивати ютубчик. Вага 72, 72, 72, 72. Внутрішній опір 1398, 1407, 1409, 1403. Розміри 21,4 на 76, 21,4 на 77, 21,5 на 71,5, 21,5 на 78. Акумулятор повністю заряджений, напруга на ньому 4,2 вольта. Розряджаємо силою струму 0,2 С або 1,16 вольта до напруги 2,5 вольта. Починаємо тест. 4,6 Вт знімається з акумулятора. Закінчився тест ємності, він тривав 4 години 50 хвилин. Акумулятор віддав 5619 мАч. Це найкращий результат, який я бачив для 21700 акумулятора. Акумулятор повністю заряджений, на ньому 4,182 вольта. Розряджаємо до напруги 2,5 вольта силою струму 15 А. Пробуємо, скільки він віддасть. Тут буде показана температура, ось бачимо датчик 24,5 градуса, я приєднав до акумулятора зараз. Починаємо. 57 Вт знімається з акумулятора. Закінчився тест, він тривав 21 хвилину 35 секунд, акумулятор віддав 5395 мАч або 17,3 Вт години ємності. Це, як на мене, чудовий результат, при тому, що ми перевищили силу струму розряду на 30% від того, що рекомендує виробник. Виробник рекомендує 10,8 А, а ми розряджали 15. Тому я задоволений. Температура, звичайно, була не надто низька, там, здається, 62 градуса, але це в межах допустимих даташитом. Тому роблю висновок, що з акумуляторами все чудово.
До висновків. Це ультимативне рішення у співвідношенні ємності до формату. 21700 на 5600 мАч – це чудовий результат, і я вперше тестую такі акумулятори з такою ємністю. По токовіддачі також все добре. Вони справились з 15 амперами, хоч в даташиті вказано, що їх можна розряджати довготривало тільки 10,8 ампер. Але вони витримали і 15, да, температура була до 60 градусів, але це не є критичною для таких акумів. Я задоволений. По стану вони також, видно, що не вбиті. Вони були в якійсь збірці, але, як я розумію, збірка була розібрана ще до моменту використання. Тобто, фактично вони були в вжитку, але по стану, як на мене, вони нові. Це особиста моя думка, нікого не закликаю її підтримувати чи спростовувати. Просто розказую, як я це бачу. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. В описі буде посилання на дані акумулятори, а також посилання на мою телеграм-спільноту і на Монобанку, якщо ви бажаєте підтримати мій канал. Я зараз збираю на камеру для таймлапс відео.